Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо наш турнір National Cup. Euro, Europe National Cup. Другий раунд у нас сьогодні матч Ліхтенштейн-Казахстан. Знову мені випав, випала ця команда, і знову я зіграю за Ліхтенштейн. Пролунали гімни країн. В другому раунді будуть грати команди вже побільше. На цей раз чотири пари, чотири команди, з яких пройдуть у третій раунд, і вже потім буде одна шістнадцята. Нам показують стартові склади команд. В п'ять захисників грають казахи. Коротко про інші поєдинки. Мальта зіграє з Литвою, Фарерські острови приймуть Гібралтар і Вірменія зустрінеться з, Ли... з Латвією. А ми поки що розпочинаємо поєдинки. Ліхтенштейн, Казахстан. Сьогодні дивимося. Ліхтенштейн в першому раунді пройшов Андору з рахунком один нуль. І їм випали у другому раунді казахи, дуже серйозні суперники. Вони чіпкі і просто так вони перемогу не віддадуть. Це точно. Подача не, не вдала, підхоплює Саланович і віддає дуже неточну передачу. І зараз Казахстан розігрує м'яч, пас вперед, не точно, але не, трошки не впевнено було. Хофер з м'ячем на фланг. Передачу. І непогано виходимо із оборони в атаку. І можна закинути вперед. Хто підтримає? І пробити. Ну це просто Непогодову в руки.
В центрі поля виграють гравці Ліхтенштейна м'яч, але Казахстан, гравці Казахстану перехоплюють і виходять в контратаку, а це буде попередження. Ні, це буде взагалі червона картка для захисника, для Маліна. І Ліхтенштейн таким чином в меншості залишається, тому що порахував арбітр, що це зрив атаки. Хоча там було ще купа е, гравців, які могли підстрахувати, і міг би арбітр виписати е, жовту картку, а не червону. Удар! Повз ворота. Зараз так подивимося. Це в нас захисник центральний. Ох, кого б це? Ну, мабуть, опорника. Зніму. Тут є два на вибір гравці. Давайте ось цього. Хто, хто швидше бігає? Цей шістдесят один, а цей п'ятдесят дев'ять. Давайте ось цього. І ось, ось такі у нас перипетії. Видалення, заміна центрального, е, заміна опорника на центрального захисника. І тепер буде перевага в центрі поля у збірної Казахс... Казахстану. І подивимося, як з цим справиться Ліхтенштейн. Чи скористаються казахи свої, своєю перевагою, але вони помиляються. І перехоплення. Ох, який підкат небезпечний. Це жовта карта, Саланович її отримує. Якось не, за, не, вза, не задався поєдинок. Таке, це ком-, команда одна із найгірших в цій грі. Ой, це було, це була відмашка. І жовту отримує Куат.
Ох, зас... А що ж ти спиш? Ще один штрафний. Дуже такі важкі гравці. Що я можу сказати? Ой-ой-ой-ой-ой. Це трішки я не те хотів зробити. А, як же ж так, між ніг про... прокотився м'яч і казах... казахи в штрафному майданчику не проходить передача. Вже втомлені вінгери у них. Але, на, на жаль, контратака не вдалася. Виграють головою, але м'яч буде у Ліхтенштейна. Вкидати будуть за бокової лінії. На жаль, поки що, поки що без моментів. Хофер. На фланг. Переведення і потрошку, потрошку! Як не перехопив ось цей Бистров. Ну, це фол. Така помилка. Ну що, подамо? Давайте спробуємо. Але кудись, кудись подача дуже неточно пішла. Марошкін. І що вони будуть через пас виходити? Так, вони будуть виходити через пас. І вже перший тайм не закінчується поки нуль нуль. Ой-ой-ой, там одне одного за... завалили, і на цьому перший тайм закінчується.
Put out some shutouts. They really host amongst the supporters will form their way to a goal. There's this sort of intensity and fearlessness. Who knows, they might just get something.
Другий тайм розпочинаємо. нуль нуль після першого. Моментів команди не створювали. Був момент у Казахстана. Пробивав нападник і повз ворота. М'яч пройшов. Ох, майже перехопив, але майже не рахується.
Ну,
The referee
дуже якісь дерев'яні гравці.
to his
І контратака може бути небезпечно. Пас, удар, один нуль. Казахстан відкриває рахунок. Ісламхан
was
відзначається і, і дивимось повтор. Прямолінійна атака
this guy
і завершення від двадцять п'ятого номера. один нуль.
penetrate first. It is a
Гості попереду.
well, registering that crucial first goal has now given them more incentive.
Що, чим відповімо? Удар! Удар в ближній кут. Повз ворота. Ну, це вже щось. Хоча б. А то взагалі моментів не було. Як не точно. Продовжуються неточні передачі і гарно корпусом.
Go back again. That's how it goes here.
І ще одна подача! Перед собою вибиває голкіпер Казахстан. Непогано почав грати, активний. Буде важко відігратися. Пресинг вдалий. Удар! Сейв голкіпера. Ну, дуже важкий прийом. Але залишається з м'ячем. Але дуже багато гравців. Так, не вийшло. Мабуть, уже втомилися і дається знаки нехватка одного гравця в центрі поля. І ще одна подача! Стійка.
Just rewarding, really, really rewarding.
Дуже комфортно себе почувають гості. Моменти створюють, а от Ліхтенштейн поки що ніяк не вдається якось навалитися хоча б на ворота суперників.
This chance to lead the counter.
Непогана комбінація в дотик.
Almost nothing left on the clock here.
І проходить передача, але там офсайд. Ай-яй-яй.
That's the job in a nutshell now.
Так, і заміна форварда змінюємо. Ай. п'ятдесят вісім. У нас більше володіння м'ячем, але грою володіє суперник.
Hard, very hard. He's through here.
І зараз може бути два нуль, але знову голкіпер показує вищий клас. Ну, такі помилки, звичайно, дуже прості. Ну що, контратака?
Appetite from him to finally put this game to bed.
Контратака. Ох, контратака не вдала. Ну що ж, буквально чотири хвилини залишається, потрійна заміна.
Well, for me, this was the obvious substitution. He was both just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when
Ну що, ох, як далеко там викотився гравець, жовта картка і вже, вже нерви, не, нічого не виходить, ну, на жаль, на жаль, сенсації якби не сталося.
it's time for him to
Але можна ще поборотися, ще якийсь момент організувати, але тут прям вдвох затискають. І швидше, швидше потрібно вибивати. Але ну тут добіжить, добігає і зараз, звичайно, арбітр свисне. Так, на цьому арбітр дає фінальний свисток. Ліхтенштейн в себе вдома поступається збірній Казахстану. Іслам Хан на п'ятдесят четвертій хвилині м'яч забив. Ну і далі ми подивимось, хто ж там ще пройшов далі. Результати другого раунду. Мальта в додатковий час програла Литві. Фарерські острови крокують далі, обігравши Гібралтар. І Арменія, чи це, це Вірменія, обігрує Литву, Латвію три один.
Тому далі йдуть Казахстан, Литва, Фарерські острови і Арменія. Ось так от всі ком- команди, які найгірші, які були в першому раунді, вони вилітають, як Ліхтенштейн, Гібралтар, далі пройти не змогли. Це по рейтингу, тому, який ми маємо, це найгірший результат. Ну що ж, я дякую це за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі і всім пока.